Отже, так, справді це ну, за це ми платимо жахливу ціну. Ми розплачуємося нашими територіями, але по-інакшому просто-напросто не можна. Ми не можемо перейти до активніших дій, не виснаживши ось цього наступального потенціалу противника. І тому ми чуємо, що десь просунувся ворог, що постійно здається, що є безліч інформаційних повідомлень, які свідчать, що ворог наступає і буде він активно спалювати свої резерви, щоб добитися хоч якихось значимих результатів. Але в нас є єдиний, власне кажучи, маркер, чи ми діємо успішно, чи ні. Отже, маркер – це наступний: чи фронт провалився, чи він не провалився. Те, що ми відходимо десь після охоплення тих чи інших наших позицій ворогом, це об'єктивна причина. Але подивімося на ураження, чи завдаємо ми при цьому достатнього ураження силам противника. І якщо ми бачимо, що ця цифра перевищує 1300, 1400, а подекуди ми побачили і 2000, і понад 2000, значить, ми робимо все правильно. Оці їхні самокати, баги, якісь мопеди, легковий цивільний автотранспорт, яким вони змушені наступати для того, щоб скоротити ось цю дистанцію до наших передових позицій, це ж не від того, що ворог винайшов якусь особливу воєнну тактику. Це саме тому, що важкої броньованої техніки в нього або банально немає, або ми знищуємо іще на підступах ось ці його колони, ну, якими ворог ще досі, до речі, воює на Курщині, але на інших ділянках фронту він вже не спроможний застосувати важкі механізовані колони. Я думаю, що це є головний підсумок цього року, і відповідно ми можемо робити прогноз, що і в наступні 2 місяці ворог не змінить свою тактику і буде продовжувати свої м'ясні штурми. Ну а наше завдання максимально уразити ось, власне кажучи, ось цей потенціал людської сили ворога.